В лабораторії «Ескулаб» для виконання досліджень використовують високоточне обладнання останнього покоління. Для виявлення вірусу папіломи людини методом полімеразної ланцюгової реакції є можливість жінкам для відбору біоматеріалу на вірус папіломи людини здійснити самостійно за допомогою щіточки Queen-Tip. Вона виглядає ось так. Як саме забирати е, даний матеріал, розписано в інструкції для е, відбору. В даній інструкції чітко розписано, як зробити відбір самостійно вдома. Е, після відбору е, біоматеріал, який відібрали, буде запаковуватися в таку коробочку і відправлятися в лабораторію. В лабораторії «Ескулаб» щорічно виконується більше ста п'ятдесяти тисяч П Л Р-досліджень на різні інфекційні збудники. Ми гарантуємо вам якісний і достовірний результат. Дослідження П Л Р виконується в два етапи. Перший – це виділення нуклеїнових кислот за допомогою станції для виділення нуклеїнових кислот «Автоп'юра дев'яносто шість». Другий – це ампліфікації системи для ампліфікації в реальному часі «Ротор-Джин».